Шу Пуер "Палацовий" – це елітний порційний чай, який відрізняється своїм насиченим і багатим смаком. Найкраща порціонка з нашого асортименту. Кожна порція цього чаю спресована в компактну форму, що зручно для заварювання та зберігання, по 8 грам. При заварюванні Шу Пуер розкривається глибоким і оксамитовим смаком з горіхово-дерев'яними нотками. Чай має густий насичений настій темного кольору. Порційна форма чаю робить його зручним для щоденного чаювання, ідеальний варіант для новачків. Одну таку міні-цеглу можна заварювати на 500-600 мл води. Для замовлення пишіть нам в особисті або замовляйте на нашому сайті donpuer.com.